Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі 2 дні, а саме 15 та 16 жовтня. Середа, 15 жовтня. Захід України зустріне середу похмурим ранком, ніби сховавшись під ковдрою сивих хмар. Повітря вночі прохолодне, та температура повітря коливатиметься в межах від 0 до плюс 3 градусів. А вдень ледь підніметься до показників плюс 8, плюс 11 градусів. Сіре небо час від часу проливатиме на гірські схили і долини дрібний дощ, залишаючи на пожовклому листі блискучі краплини. Та слід зазначити, що дощ, якщо й буде, то зовсім незначний. Західний вітер швидкістю близько 5-10 метрів за секунду рватиме пожовкле листя з дерев. У високогір'ї Карпат нічний мороз може сягнути до мінус 5 градусів, вкриваючи вершини тонким інієм. Справжнє передвістя зимового подиху. На півночі країни ранок 15 жовтня дихатиме прохолодою. Стовпчики термометрів тут вночі опустяться до плюс 1, плюс 4 градусів. Та рано вранці місцями можливі заморозки на ґрунті. Вдень повітря прогріється лише до плюс 9, плюс 12 градусів. Небо тут мінливо хмарне, похмурі хмари чергуватимуться з проясненнями. Значних дощів не передбачається, хоча місцями по обіді можливий короткочасний дрібний дощ, що швидше освіжить опале листя, ніж зіпсує плани мешканців північних областей. Вітер західний 5-10 метрів за секунду, несе холодний подих осені через поліські ліси. Природа поступово готується до зимового сну. У центральних областях середа розпочнеться ясним холодком. На світанку температура опуститься до плюс 3, плюс 6 градусів. Та вже вдень повітря прогріється до близько плюс 11, плюс 14 градусів. Зранку сонце боязко виглядатиме за обрію, та поступово вдень хмари розтягнуться небокраєм, роблячи погоду мінливою. Від сонячних промінців до суцільної захмареності. Дощ тут малоймовірний, день мине без опадів. Західний вітер швидкістю 5-10 метрів за секунду м'яко колихатиме пожовклі поля й парки центральної України. Та слід додати, що подекуди на світанку на луках та в низинах можливі слабкі заморозки на ґрунті до мінус 3 градусів, коли трава й опале листя вкриваються крихким крижаним серпанком. На сході України 15 жовтня уночі переважно на Харківщині де-не-де пройде невеликий дощ, після чого вранці небо почне очищатися. Денне світло проб'ється крізь хмари і до полудня забезпечить мінливу хмарність без істотних опадів в усіх областях сходу нашої країни. Нічні температури на сході коливатимуться близько плюс 2, плюс 4 градусів, та місцями можливі невеликі заморозки на ґрунті.
Вдень температура повітря підніметься до комфортних для середини осені значень плюс 12, плюс 14 градусів. Західний вітер швидкістю 5-10 метрів за секунду. Південь України у цей день порадує лагіднішою, майже погожою дниною. Після відносно прохолодної ночі з температурами плюс 3, плюс 5 градусів день подарує мешканцям південних областей приємні плюс 10, плюс 14 градусів. Небо над Чорноморським узбережжям буде переважно ясним, лише подекуди з'являться легкі хмаринки, але дощу не очікується. З моря повіє свіжий західний вітер силою 5-10 метрів за секунду, що наповнюватиме вулиці південних областей солонуватою прохолодою. У степових районах півдня під ранок можливі навіть слабкі приморозки на поверхні ґрунту до мінус 3 градусів. Хоча вдень про нічний холод тут нагадуватиме хіба що срібляста роса на траві. Четвер, 16 жовтня. Західні регіони у четвер опиняться під владарюванням хмар та прохолодної погоди. З самого ранку небо захмариться, нічна температура повітря становитиме близько плюс 2, плюс 5 градусів. Вдень стовпчики термометрів прогріються до плюс 9, плюс 13 градусів, тож буде доволі свіжо та прохолодно. Західний вітер силою 5-10 метрів за секунду. Також на Закарпатті вночі не виключені заморозки до мінус 2 градусів. Тож осінь на заході цього дня покаже свій похмурий характер. На півночі України 16 жовтня пануватиме типова осіння прохолода. Ранок принесе температури близько плюс 3, плюс 5 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 11, плюс 13 градусів, на кілька градусів більше, ніж напередодні. Небо залишиться переважно сірим, опадів не прогнозується. У проміжках між хмарами час від часу виглядатиме бліде сонце, підсвічуючи жовто-гарячі верхівки дерев у поліських районах. Західний вітер цього дня очікується зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Надвечір прохолода стане відчутнішою, смеркання огорне міста і села півночі сірою імлою, а ніч прийде тиха й холодна. У центрі країни четвер обіцяє відносно спокійну погоду. Вночі стовпчики термометрів опустяться до прохолодних значень плюс 3, плюс 5 градусів. Та вдень температура повітря прогріється до близько плюс 12, плюс 14 градусів, що трохи тепліше, ніж було у середу. Ранкові тумани можуть огортати річкові заплави та низини, але невдовзі вони розвіються. Хмар на небі буде чимало, проте вони час від часу розходитимуться, даруючи прояснення, тож день мине у мінливій хмарності. Опади малоймовірні. Центр України збереже суху паузу між дощами. М'який західний вітер швидкістю до 10 метрів за секунду.
Східні області у четвер потішаться сонячними відблисками крізь високі хмари. Після нічних плюс 3, плюс 5 градусів ранок зустріне мешканців легким серпанком, що швидко зникне. Денна температура підніметься до плюс 11, плюс 14 градусів, що майже по-осінньому комфортно. Так би мовити, м'яке тепло для жовтня. Небо над степами і містами Сходу залишатиметься переважно ясним, тож дощу не буде, і сонце щедро світитиме більшу частину дня. Західний вітер очікується зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Південь України 16 жовтня відчує подих бабиного літа. Ніч видасться ще відносно прохолодною, близько плюс 4, плюс 6 градусів. Тож вранішня прохолода буде відчуватися. Вдень сонце проглядатиме крізь легкі хмари, прогріваючи повітря до близько плюс 13, плюс 15 градусів. Над узбережжям Чорного моря та в степах утримається мінлива хмарність без опадів. Вітер у південних областях очікується західний швидкістю 5-10 метрів за секунду. На півдні день пройде спокійно, ані дощу, ані різкого вітру, лише теплі обійми осені. Та на завершення підсумуємо. Найближчими днями українців чекає спокійна осіння погода з помірним теплом удень і прохолодними ночами. Особливого дощу не буде, більшість регіонів обійдуться майже без опадів. Холодні ранки з приморозками на ґрунті вже натякають, що зима не за горами. Втім, поки вдень ще відносно тепло, українці можуть насолодитися останніми погожими днями бабиного літа. Осінь дарує свій фінальний акорд, перш ніж остаточно поступитися місцем зимовій холоднечі. А на сьогодні все. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!